В ефірі останні спортивні новини. В студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Наприкінці року в Кривому Розі традиційно визначають десятку кращих спортсменів. У цьому престижному списку два вихованці бійцівського клубу «Барс» – Олексій Сердюк та Дмитро Скляр.
Професійно-бійцівський клуб «Барс» на чолі з Володимиром Коржаком виховав не одного майстра спорту міжнародного класу з кікбоксингу К один. Барсівців знають далеко за межами Кривого Рогу. дві тисячі шістнадцятий рік виявився для клубу дуже вдалим. Одразу два представники «Барсу» увійшли до десятки кращих спортсменів року. Олексій Сердюк – переможець чемпіонату світу та Європи з кікбоксингу. Таким визнанням спортсмен дорожить не менше, ніж медалями.
Для меня честь быть в топ-десятке лучших спортсменов этого года. Также за меня рады мои тренера. Это для меня первый раз быть в топе. Я очень рад.
Дмитро Скляр став бронзовим призером чемпіонату світу з тайського боксу серед юнаків. Такий успіх також відзначений на рівні міста.
Ну, я лично так думаю, что это само, ну, само собой труд, за то, что старание, системное посещение тренировок, м, поддержка друзей. Также самое тренер очень сильно помогает всегда готовить к каждым соревнованиям. Самое главное — это стараться их посещать тренировки.
Тренер – це та людина, яка від самого початку веде спортсменів до Олімпу. Разом переживає моменти тріумфу та фіаско. Іван Зінченко та Віталій Губенко, тренери Дмитра та Олексія, знають, як виховати майбутніх чемпіонів.
Мне очень приятно, что воспитанник э, спортивного клуба «Барс» э, э, занял такое почетное место в топ-десятке лучших спортсменов города. Э, Это вполне заслуженно, так как он э, очень много тренировался, усердно отдавался на тренировках, эм, целеустремленно шел к своей цели и практически в полном э, сегменте достиг ее.
Очень э, радует достижение Алексея. Те- Он очень молодой спортсмен, у него еще большое будущее впереди. И так как он в такие свои молодые года уже достигает таких больших высот, как стал чемпионом Европы, стал чемпионом мира, я думаю, он еще войдет в профессионалы и станет э, большим чемпионом.
Цьогоріч «Барс» здобув неймовірний результат. Дві із шести національних ліцензій збірної України, які дають право виступу на всесвітніх іграх, належать вихованцям нашого клубу Орфану Сананзаде та Юрію Перетятьку. Підготовка збірної команди України проходитиме в «Барсі». Керувати процесом будуть тренери клубу Іван Зінченко, Віталій Губенко та увесь колектив на чолі з Володимиром Коржаком.
Мы в этом году выиграли две лицензии на всемирные игры. Одни, наши спортсмены стали чемпионами Европы. И у нас очень большие достижения в этом году. Ну, наша большая команда, большая семья, которая Насчитывает более четырёхсот э, детей и более двадцати тренеров. Э, Плодотворно потрудились в этом году, добились м, значительных успехов.
Олександр Хрищенко, Костянтин Сологуб, програма «Місто спорт».
Минулої суботи у сто третій школі відбулися міські змагання з карате-до Джей Ка Ес. Олександр Хрищенко знає подробиці.
На татамі змагались дванадцять команд міста. Усього приблизно сто двадцять учасників. Це хлопці та дівчата віком від шести до двадцяти років. Спортсмени демонстрували свою майстерність у розділах ката і куміте. Незважаючи на те, що чемпіонат міста з карате пройшов вперше під егідою Криворізької федерації Джей Ка Ес, наші спортсмени цього спортивно-бойового напрямку мають багатий досвід виступу на всеукраїнських та міжнародних турнірах.
Много лет занимаемся, выезжали различные уровни соревнований, э, по осени ездили на чемпионат мира, вот, э, в Шотландию, город Глазго, тоже привезли, у нас есть чемпионы, которые по ката, по кумите есть. Вот, э, поэтому как бы развиваем это направление джей кей эс.
Перший чемпіонат Кривого Рогу, проведений Криворізькою федерацією Джей Ка Ес, став підсумковим у цьому році. Далі на спортсменів очікує тренувальний процес та нові старти. Олександр Хрищенко, Іван Баранов, програма «Місто спорт».
Бажаю вам вдалих стартів у всіх починаннях і, звісно, не менш успішних фінішів. Поки це все. З вами був Олег Ендриксон. Бережіть себе.